Поділилася статтею сьогодні, і це навіть не моя стаття. Ви знаєте, я ділюся різними думками, і ця стаття написана британським українцем. І я подумала, може, ви будете зацікавлені в інших думках, правда? Тому що ми говоримо про демократію і про свободу слова. І взагалі це було опубліковано в британському медіа, яке є старим медіа. Дуже дивно, що ця стаття вас так стурбувала. Ще раз нагадаю, ми говоримо про статтю в The Telegraph, яка називається "Зеленський має піти у відставку", і яка говорить про те, що Зеленський влаштував катастрофу в овальному кабінеті і тепер має піти у відставку. Фактично, цей матеріал говорить про те саме, про що говорить Путін. І у своє виправдання Мендель каже заїжджені фрази, які ми чули роками. Ці ж те, що важливо бачити різні думки, і в тому числі думка олігарха, який сколотив свої бабки в Росії.